Про прання наших наборів. Я використовую для них шампунь. Звісно, для себе я використовую більш дорожчу шампунь для свого волосся, для натурального. А для прання комплектів я використовую шампунь той, що подешевше. Звичайний, мас-маркетовський, з силіконами, парабенами, йому все одно. Прати їх пральним порошком я не хочу, тому що я роблю знову-таки для себе і я хочу, щоб моя голова пахла шампунем, а не пральним порошком. Так, і в будь-якому випадку, якщо ми, наприклад, будемо з вами мити голову, ми будемо мити, наприклад, теж шампуню, нам потрібно вспінити. Вспінити для миття голови шампунь і вспінити для прання наборів. Як ми будемо з вами вспінювати, коли ми миємо голову? Ми беремо воду, беремо шампунь, наносимо шампунь на губку. Оп. Далі додаємо трошки води і вспінюємо нашу губку. І наносимо ось цю піну, яка у нас утворюється, на попередньо зволожену голову біля кореня. Так, жмяк, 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 наносимо цю піну. Можемо ще вспінити її десь в бутилочці. Да, можливо, у вас якась там буде бутилочка напівлітрова або залишкова <laughs> бутилочка із шампуні. Отак, і вспінюємо і наносимо цю пінку на попередньо зволожену голову. Розкажіть про це вашим клієнтам або самі так ж само робіть. Далі, і набір теж я мию так само. Я беру водичку, беру таз <laughs> з водичкою. Я вже там поклала наші кудряшки. А так, взагалі, я беру воду, наливаю в водичку трошки шампуню. Далі набираю воду, вспінюю, щоб в мене тут була піна. Далі туди шльопаю <laughs> свій набір і наче як виполоскую його. Займаюся пранням. Він у мене зав'язаний на всякий випадок. Потім залишаю його. Нехай він трохи постоїть, він там собі помиється, розклеїться. Типу залишила. Він у мене там постояв деякий час. Я потім прийшла, його ще пожмякала. Отак, як раніше. Ручне прання, делікатний режим. До речі, в пральну машину я його не закидую і, мабуть, і вам не рекомендувала, або якщо будете закидувати, то туго зв'язуйте мішок, в який ви його покладете, щоб він у вас нікуди не подівався. Гарно пахне шампунь. <laughs> І змиваю тоді гарненько, я його пожмякала. Далі можна нанести ще по довжині маску або бальзам. Ось так у мене він повисів.
Стікає водичка, достатньо такий довгий. Можна трохи допомогти. <laughs> Водичка стікла. Далі я беру маску. Теж маска від Нубіро. Маска у нас іде густіша. Я її наношу на руки. І далі так розподіляю і наношу на сам комплект. І отак можна нанести прямо по довжині, по довжині і дати їй постояти. І клієнтам теж можна так сказати, щоб робили, коли в них розпущене волосся, коли кудряшки або коли тонкий кінчик, да, розпущений. І залишаємо на деякий час, наприклад, потримали маску, афронарощення теж так обов'язково робимо, ну і своє волосся. Далі знов помили. Гарненько нам потрібно тепер вимити нашу маску, бо вона у нас достатньо така жирненька була. Міняємо воду ще разочок, виполіскуємо. І потім, коли ми вже гарненько виполоскали, ще проточною водичкою промиваємо. Важкий став. До речі, вони були зав'язані, тепер я їх розв'язую і обов'язково сушимо. Сушимо тут уже по одному. Так, розподіляємо і залишаєте там, де буде вам потрібно. При гарячій звичайній температурі нічого в нас не розкрутилось. Ось вони мокрі, але вони тримаються. Це відповідь на питання клієнтів, чи вони розкручуються. Дредоси наші <laughs> на місці, локони наші на місці. А якщо піти з ними в баню, то може бути таке, що дуля буде так сильно накручена, і при тому, що дуля сильно накручена, то вони можуть тут так подумати, що це гаряча обробка і якось деформуватися. А так, в принципі, вони тримаються. Далі розвішуємо там, де у вас є місце, щоб вони стекли, і висушуємо до сухості, щоб в них не завелося ніякого смердіння. Вибачте за слово, але то є так. І далі вже з вами йдемо їх коригувати і зустрінемось в наступному відео. І так само, коли миємо волосся своє, не забуваємо їх посушити, щоб вони у нас не були смердючі. Бо якщо вони не висохнуть у нас на голові нормально, то аромат буде в них не дуже. Буде велике прохання просушити, дуже максимально просушити, або на вішачок, десь місце, де у вас провітрюється, місце, будь-де, щоб головне вони у нас гарно висохли. Можливо, у вас є батарея, яка в ванній кімнаті, там, де рушнички сохнуть, і там у вас невисока температура і немає пилу, там пилу такого бруду, теж можуть там сушитися. Головне, щоб вони висохли сухо-сухо, і йдемо коригувати їх.